Доброго дня. Сьогодні Володя воно ходить з оприскувачем у мене. Трошки щось побризкає. Кропу повно оставили. Закручувати огірки. Та якщо буде лишній продавати, теж кріп купляють. Або так дає в придачу до огірочків. Перчик пішов у ріст. Так сидів довго-довго, а це, дивлюсь, піднімається. Помідори цвітуть. Уже є й зелененькі, зав'язуються помідорчики. <clears throat> Часник ще зелений. Краюшки вже жовтіють, але ще зелений. Стрілки обірвали, тепер головки. Головки ростуть. Це цибуля на сімена вимахала, така здорова. Картопелька цвіте. Але ти бачиш, що мало цвіту викинула. Чи вже оцвіла ще? Цибулька цю, що ми на зиму садили, гарна, прямо гарна, і не було жодного цибаха. Капустка росте. Так, це екскурсія по городу. Екскурсія по городу. Ось хочу показати, це мої домашні помідори. Я їх посіяла в такі коробочки і висадила розсадою. Такі гарні, прямо гарні, гарні.
Щось такі високі є кущі. Чи підв'язати, ніколи не підв'язувала. Ніколи, скільки живу, я ніколи не підв'язувала помідори. Цвіт повикидали. А там он далі меншенькі помідори. Ті сіяла прямо в ґрунт. То ті меншенькі. Огірочки вже почали цвісти. Скоро будуть огірочки. Ану гляну. Оно, бачите, вже є маленькі огірочки. Оце ось помідори, які я сіяла в ґрунт. Трошки Володя їх підгорнув. Трохи, а вони підросли, тепер можна ще підгортати вище. Морква гарна росте. Цибулька. Були цибахи, он ще появились цибахи, треба пройти. Подивитися, може, де які обірвати. А там воно в кінці города розове, цвіте картопля червона. Тут рясно цвіте. Ячмінь вже жовтіють колоски, дозріває. І пшениця поміняла колір, то була темно-зелена, а це, бачите, якого кольору вже колоски зверху. Колоски гарні, такі здорові. Слава Богу, що стоїть рівненька, не положило їй нічого. Сонце, таке сонечко.
Огірки не бризкай?
Ні, ні. Та не треба, я на них не бачу на огірках, ні тлі, нічого. А ти бачив?
Не бачу, але в мене осталося яди. Не їздить.
Може, де картопля не пропустив ніде?
Походю.
Походи. Може, в кінець глянуть чи.
Ну, я
Ну, дивись сам. Звісно, розберешся. У нас оприскувач гарний. Не треба рукою. Раніше був такий, що ото рукою накачували. А це який він, механічний чи як?
Електричний.
Електричний.
На акумулятор.
Нажав на акумуляторі. Нажав і оприскує. Та слава Богу. Зараз вже все удосконаліше роблять. <clears throat> Були б гроші. На дворі тепло, тихо.
Ти бачиш огірки, один кущ здоровий, а один такий маленький.
Як і люди.
Як і люди, каже Володя, воно. А один маленький кущик, різні. Точно, як і люди. Як і картопелька. Одна картопелька такого кольору, а друга іншого кольору. І цвіт. Тут ось білим цвіте картопелька така. Сорт, да, гренада це наша. Кавунчики отакі в мене. Непогані. Диньки, бачу, цвітуть. Кавунчики меншенькі, а диньки, ось бачу, цвітуть. І, о, воно, і тут цвіт викинули диньки. А кропу повно. Оце картоплю посадили синю, фіолетову точніше. Це та, що всередині фіолетова. І ось жуки, подивіться. А? Ось на кущу. На кущу, на цвітові. Оце чотири рядка фіолетової картоплі. Така непогана. Кущики височенькі, гарні. І воно, бачите, зараз я покажу ближче вам, попробую. О, яким кольором цвіте картопелька. Бачите? Така розового кольору. Розового кольору картопелька. Пішов Володя. Подивиться, може, де є жук пропущений та бризне. Бо бува всяко. Тут немає, а тут і є. Часничок вибирати бажано на праздник, свято Петра Павла. Тоді, говорять, він храниться краще. Оце таке. Я оставляю завжди стрілочку із часника, одну чи дві. І дивлюсь по ним. Тільки випрямилась рівненько, так і прибираю часник. І він в мене сохраняється довго, гарно.
Так, ну що, пройшлася з вами городом. Піду варить їсти. Володя ходить, обдивляється картоплю. Нема жуків, бо якби були, то бризкав би. А так он, дивлюсь, ходить. То й добре, що нема жуків. Город у нас чистенький, та самі бачите, посапано скрізь. І картопелька в нас підгорнута. Бур'яну немає. Ну, де-не-де, якщо один, то то не бур'ян. <laughs> Так, іти. Ну що, поки піду готувати їсти.